Одне з найактуальніших питань, які нам найчастіше задають, це що таке кислотний ополіскувач, навіщо він потрібен і в чому ж різниця наших двох кислотних ополіскувачів. Кислотний ополіскувач обов'язково використовувати після хімчисток, тому що він нейтралізує всі ті лужні засоби, які ви використовували до цього. Тим паче, якщо його не використовувати, засоби, які ви погано промили простою водою, вони залишаються на поверхні у тканині і з часом просто руйнують дивани, матраци і ну, все, що ви чистили. Також один з фактів, що кислотний ополіскувач закріплює барвник, пом'якшує волокна і а, запобігає м, подальнішому руйнуванню тканини. В нас а, два кислотних ополіскувача – це а, просто Рінза і Рінза Нью. А, Різниця в концентрації. Звичайну рінзу ми наливаємо приблизно сто двісті мілілітрів на десять літрів води, в залежності від ступеню ось того забруднення і кількості хімії, яку ви використовували. Рінзу Нью ви наливаєте десь приблизно п'ятдесят-сто мілілітрів на десять літрів води, також там в залежності від ступеня забруднення.